Доброго дня, шановні друзі! В ефірі Jazz School T V і традиційна зустріч зі знаковими особистостями нашої школи, нашого міста, нашої держави. Сьогодні в нашій студії чудова людина, дуже знайома, я маю надію, всім вам. Це і викладач школи джазу і естрадного мистецтв, і дуже популярна ведуча українського телебачення. Я думаю, всі пам'ятають його прекрасні програми «Вечірня казка». Отже, Алла Мигай, і сьогодні наша розмова і про освіту, і про інші цікаві речі саме з нею. Аллочка.
Вітаю усіх. Дуже приємно, що мене запросили у школу, в якій навчалася моя донька, а потім іще моя маленька онука.
О, то серйозно.
Бо це для мене рідний дім. І коли я сюди приходжу, я відчуваю, що я в комфорті, що я в музичному раю. <laughs>
<laughs> Ну, прекрасно, то, то сім, сі, я кажу, що сімейний підряд, коли сказали.
Так, так.
Ну що ж, я маю на увазі, що це ще надихне тебе саме на те, щоб ми тільки з тобою спілкувалися як з особистістю дуже відомою, хоча знаємо один одного дуже багато років, але ще і як з людиною, яка все ж таки нарешті вирішила не тільки бути нашим поважним гостем, але й нашим улюбленим викладачем.
Ви знаєте, кажуть, що мрії рано чи пізно обов'язково збуваються. А у мене завжди була мрія зробити дитячий музичний канал, телевізійний музичний канал. Бо я багато років відпрацювала на першому національному каналі українського телебачення і як ведуча музичної вечірньої казки, автор і ведуча. От, і як заступник головного редактора музичної редакції. Тобто це моя професія, це моя кухня, де я відчуваю себе вправною професійною господаркою і можу зліпити, приготувати будь-яку страву на, на ваш смак. А смак у нас, я так думаю, добрий, тому що вишуканий, тому що це школа джазового мистецтва.
Вишук... І вишуканою навіть, я б сказав так.
А джазове мистецтво – це найвищий щабель, так? Класична музика і джаз.
Безумовно.
Ну, а далі там уже йде рок, поп, ні, рок, естрада і, і нижче трошки вже поп.
Ну, скажімо так. Ну, я, я думаю, трошки навпаки. Рок, поп, а далі вже там <laughs> естрада.
Да. Ні, українська естрада, ні, українську естраду не треба чіпати.
Ні,
Вже українська естрада – це Івасюк, це Рибчинський, це е, Мої улюблені композитори Поклад, Шамо, це оце естрада.
Чудові, чудові, чудові композитори, чудові.
Це Трио Маренич, оце наша українська естрада.
І Валера у нас тут бував.
І ми, да, треба тримати цю планку, тому що естрада, вона не вмерла, вона трошки відійшла, попса її відпихнула кудись на задній план.
І взагалі,
Але ми її, нам її тим...
я запропоную тобі компроміс. На нижчу ланку ми покладемо ще російський шансон.
О, шансон, так, шансон. Ну, є і хороший шансон.
Ні, то французький.
Да.
То вже французький.
Французький, да, французький, так, так, так.
Отже, закінчився дві тисячі дев'ятнадцятий - дві тисячі двадцятий навчальний рік. Ми виходимо на традиційні літні канікули. Трошки в незвичний для нас час, і закінчення року трошки було таке нетрадиційне, але що зробиш, всі ми розуміємо, що сталося в світі, і маємо бути готові саме продовжувати нашу, на мій погляд, все ж таки дуже важливу діяльність. Не так довго чекати до першого вересня, коли ми знову розпочнемо свої заняття, знову відкриються наші гостинні двері, і діти, і дорослі, до речі, теж прийдуть сюди навчатися джазовій, і не тільки джазовій музиці. Але цей рік ми розпочинаємо ще не просто. Я маю на увазі учбовий рік, а розпочинаємо його, розпочинаємо ми ще і в новій студії, тестове віщання, з якої ми розпочали вже практично сьогодні з тобою, Аллочка. І ця студія буде працювати як і учбова, де діти будуть навчатися різним цікавим напрямкам аудіовізуальних мистецтв. Оскільки ти будеш тут не остання людина, безумовно, <laughs> як ти бачиш всі ці речі?
Я буду старатися. Ну, у мене плани грандіозні. Я хочу, я хочу сказати ось що. Зараз в ефірі провідних телевізійних каналів практично немає дитячого контенту.
Угу.
Колись е, були, було дуже багато дитячих передач.
Погоджуюсь.
І освітні програми були, і розважальні програми, і спортивні дитячі програми, і дуже було багато дитячих музичних програм. Це і концерти, це і кліпи, і конкурси, і фестивалі. Тобто дитина не просто вчилася в музичній школі, да? Вона могла показати свій талант всій Україні, і не тільки Україні. Так? От. Зараз такого нема. І а що дітям треба? Дітям потрібна сцена, їм потрібен ефір. Вони хочуть себе побачити, і вони хочуть побачити себе у Фейсбуці, в Телеграмі, в Інстаграмі, і побачити, скільки лайків
А, а мабуть, і в прямому ефірі, в серйозному ефірі, безумовно.
і в прямому ефірі, і щоб, і щоб їх там полайкали. І вони могли порівняти себе. Якщо у мене три тисячі лайків, то я перше місце зайняла. Якщо у мене двадцять лайків, то мені треба ще старатися, старатися, вчитися, співати краще і краще. От заради цього мені треба, мені хочеться заради цього, щоб е, Ми зробили такий дитячий канал, щоб кожна дитина змогла розкрити свій талант і показати його людям.
Ця студія, студія інформаційна, де зараз ми з тобою знаходимося, знімальний павільйон, де можна знімати кліпи, наприклад, найвищої якості. Тобто технічно ми вже готові. Залишилось просто знайти тих дітей, тих талантів, які хотіли би сюди прийти і з нами,
Так, діти, діти, ми вас чекаємо, приходьте до нас, ми будемо вам дуже раді, ми, ми розкриємо всі ваші таланти. <laughs> От ми можемо вас навчити грати на музичних інструментах, на будь-яких, співати, добре рухатися,
безумовно. Причому, я б сказав так, співати не тільки взагалі, але співати джаз, співати рок, академічну музику навіть.
співати, професійно співати, так. Готувати вас до виступу на телебаченні і на відомих конкурсів, таких, наприклад, як «Голос», «Ікс-фактор» або навіть дитяче Євробачення, в якому, до речі, я була в журі. І я скажу, що це досить престижний конкурс, дитяче Євробачення, а наші вже дорослі е, учні, да, вони можуть і претендувати на участь у дорослому Євробаченні.
Mm-hmm.
З ними трошки треба попрацювати, треба їх навчити рухатися, е, працювати з камерою. От. І, звичайно, в мене було б ще таке бажання, Петро В'ячеславовичу, щоб наші учні нашої школи, вони ще опановували мистецтво оператора, звукорежисера.
Mm-hmm. Дуже цікаво. Але перед тим я додам до, до тих дуже впливових конкурсів фестивалів, про яких казали, що все ж таки Pompeii Music Fest, який ми традиційно працюємо в Італії, Velvet September Costa Brava в Іспанії і так далі, і так далі.
Так.
В Польщі, в Німеччині, в Литві, багато держав світу, де наші діти вже представлені дуже і дуже гарно. А найближчий фестиваль, який відбудеться в нас, це в вересні. Velvet September in Costa Brava.
В Іспанії. Тобто ми можемо ще встигнути, да, підготувати діток до цього конкурсу.
Безумовно. Безумовно, безумовно.
Ми можемо встигнути. Я вам скажу, що я не дуже задоволена тими конкурсами, які зараз йдуть на центральних каналах телевізійних. Мені здається, що ці фестив... конкурси, да, вони трохи заангажовані. Я знаю, що одна з умов участі в цьому конкурсі – це якась така історія виконавця. Історія, що або він перехворів на рак і видужав, і почав співати, да?
Вот. Або він з якоїсь там неблагополучної родини, або він зовсім без батьків. Тобто треба спочатку знайти історію, і потім тоді ця дитина або учасник виграє цей конкурс, хвилиночку. От. І деякі, да, а деякі, а деякі навіть придумують собі таку історію, щоб попасти на цей конкурс, і відверто брешуть.
На, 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 на що шукати негативний такий приклад? Ото мене дивує.
У мене таке було. Я знаю просто одного з учасників цього конкурсу, да, який сказав, що він сирота, що в нього немає батьків, що він все життя е, прагнув співати, виступати по телевізору, і він дуже добре співав і виступив, і, і виграв, але ті бідні батьки, значить, ну, як вони себе почували, коли їхня дитина, можна сказати, що відмовилася від батьків заради того, щоб його...
Ну, дійсно, так воно і виглядає. Так воно і виглядає.
щоб його показали по телевізору. У нас такого, мені хочеться, щоб у нас такого не було. Що наші конкурси, щоб вони були прозорі і чесні. І якщо дитина талановита і, і здорова, а не хвора, там, не знаю, яка, інвалід там, і так далі. Ні, інваліди теж можуть, звичайно, брати участь.
Ну, бачу, я... Ні, ми всі за то навіть маємо дует «Зірку», який спеціально присвячений дітям з якимись вадами, але справа не в тому.
Це, це. Ми, ми усіх запрошуємо. Да, да, да.
Знаєш, звідки та, та традиція йде? Та добра стара ще російська, чи може за царя-батюшку, як кажуть, відбувалися ті, ті жалісливі пісні.
Да.
Пам'ятаєш? Маруся отравилась, больницу ее везут, під шарманочку, отак от.
Да, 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 да. Да. І плакала на кухні, да, і там і мала плакала, казку зараз співають ці жалісні пісні.
І люди тут саме так, так, так. О, о.
Чому вона стала така популярна, ця казка? Тому що це типова жалісна на ку... пісня, що на кухні усі троє плакали. <laughs> Розумієте?
Ну, добре, щоб не як в тому фільмі, в общем, всі умерли.
Давайте ми не будемо плакати. Да.
Ну, не будемо про такі.
Ви будете сміятися, но Роза теж умерла. Да. Звичайно, грандіозні, звичайно, в нас є перспективи. От і у нас, і у вас, і у наших глядачів, які зараз дивляться. І я хочу сказати, що ми будемо набирати групи дітей е, з трьох років.
Прекрасно. Я думаю, саме той вік, коли взагалі дитина починає відчувати навколишній світ, відчувати це, що відбувається взагалі вже не тільки біля мами і папи, а біля більш широкому такому плані.
Да.
І це саме ж раніше казали, що це в шість-сім років, а зараз вже традиція світова, то з Японії, до речі, пішло.
Да. Да.
Три рочки. Саме цей час.
З трьох років, з трьох років, по-перше, вони нічого не бояться. І вони світ сприймають як цікаву гру. Вони розкуті. От. Вони дуже смішні. Вони такі класні. <laughs> У мене є одна учениця, яка співає: «Тик-так, ходики, пролетают годики, жизнь не сахар и не мед, никто замуж не берет».
От такі діти.
Вона просто зірка, просто зірка. Ну і, звичайно, перевагу ми будемо віддавати а, класичній джазовій і сучасній джазовій музиці і українському репертуару. Так? Це, це, ну, це так...
Безумовно. Ні, ми можемо співати в, в, врешті, якраз як то, то ти тільки що заспівала, що я маленькая девочка, я в школу не хожу, купите мне ботиночки, я замуж выхожу.
Да-да-да.
Ну, <laughs> я думаю, та тенденція все ж таки буде, але ми знайдемо можливість дійсно давати дітям саме те, що їм потрібно.
Ні. Я все життя пропагувала саме українські пісні, український дитячий репертуар. От, і буду рада повернутися знову до цієї діяльності.
Це буде прекрасно, оскільки саме тому, що я відверто кажу, що цим займатися будеш саме ти, з таким досвідом, з такими знаннями, це дуже і дуже думаю, що піде все як, як, як положено.
Тож приходьте, будь ласка, дітки, а ще приходьте і батьки. Тому що я знаю, дуже багато з вас колись у дитинстві мріяли співати, мріяли вчитися музиці. Да? Зараз у мене є учні, які прийшли займатися на фортепіано вже у зрілому віці, тридцять-тридцять п'ять років. Одній моїй учениці навіть сорок сім років. Вона завжди мріяла грати на фортепіано. А є такі, які прекрасно співають, але соромляться. Ми підкажемо, ми поможемо, ми направимо, ми знайдемо таку пісню, щоб могла максимально розвинути і показати ваш репертуар, голос, здібності, акторські здібності. Тому що тому теж будемо приділяти увагу, ще й акторській майстерності. Це обов'язково. У мене, до речі, є один друг, він а, народний артист ще Радянського Союзу.
О, то серйозно.
І ми, ми з ним, такий Іван Черкас, він був директором театру естради на Подолі, колись був театр естради, Іван Лаврентьєвич Черкас.
А, там, де грав Шаповал з його оркестром, дуже гарний був оркестр.
І я з ним кілька разів працювала в журі різних конкурсів. І взагалі журі, звичайно, у кожного своя думка.
Так.
І хтось когось захищає, хтось когось звинувачує.
Але консенсус має бути.
Да. А Іван Лаврентьєвич казав як? Оце артист, а це не артист. У нього був один критерій. Якщо є харизма, якщо є акторська майстерність, це все готується, це все відпрацьовується і навіть набувається цієї харизми, це можна набути. Оце артист. І тоді це буде Джо Кокер, Майкл Джексон, Мадонна.
О,
<laughs> От.
тобто по рівню ми піднімемося над школою Берклі, я так розумію, американською дуже відомою, яка займається практично тим самим, чим займаємося і ми тут.
Так, так, так.
І наші діти того варті, бо вони дійсно талановиті, вони співучі. Знаєш, де б я не був, я завжди казав, що Україна – це настільки співуча нація, що вона не може бути поза музикою. Не може, це неможливо. Та візьми весілля. Перші марші зіграли, а потім три години, що люди співають.
Люди співають, да. Після третьої чарки все вже, вже все, йдуть співи.
Так.
І, е, знаєте, Нам не соромно, коли наші діти представляють Україну, наші учні представляють Україну в Америці, у Лондоні і в інших країнах, тому що в нас є голоси.
Безумовно.
І е, підібрати гарний репертуар, е, щоб розкрити цей голос, це ми можемо. Ми можемо навчити і можемо підготувати до самих найпрестижніших конкурсів світу.
Тим більше, що ми дуже багато готуємо не тільки українською мовою, скажімо, але й англійською. У нас співають діти практично всі англійською мовою, то інтернаціональна мова і саме мова популярної сучасної музики, рок-музики і, безумовно, джаз.
І англійською мовою, так. Дуже модна зараз французька мова, зараз з'явилось дуже багато гарних виконавців.
Так, безумовно.
І я недавно була в журі конкурсу французької пісні, наші діти просто блискучі. Це, оце справжній шансон. Це Гі Беар, це Шарль Азнавур, Джо, Джо Дассен, да?
Ну, в якійсь мірі так і Джо Дассен, чому ні?
Це такі імена, і наші діти співали це просто, просто потрясающе.
Ну, справа в тім, що, наприклад, Сальваторе Адамо, який був дуже популярний в шістдесятих роках співак, він дуже, чомусь його пісні лягали дуже на український мелос. Не знаю, чим то викликано, але саме так. Якщо Азнавур все ж таки, а саме так,
Tombe la neige, tu ne viendras pas ce soir. Tombe la neige, et mon cœur se de noir.
tombe la neige, me crie mon désespoir, c'est soyez cortège, tout, tout, tout en la bronze, l'oiseau sur la branche, blanc sortilège.
C'est soyez cortège, tout dou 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 dou, toute la verne blanche, ne tombe la manche, prends le sortilège.
Tombe la neige, tu ne viendras pas ce soir. Tombe la neige, et mon cœur s'habille de noir. Ce soyeux cortège, tout en larmes blanches, l'oiseau sur la branche pleure le sortilège. Tu ne viendras pas ce soir, me crie mon désespoir. Mais tombe la neige, impassible manège. La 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 la. Oh.
Браво, браво!
Та яка пісня?
<laughs> І ми пам'ятаємо, дивно.
Слухайте, да, тому що.
Ти ж, ти, наскільки я пам'ятаю, то шістдесят п'ятий, шістдесят шостий рік.
Ну, зараз ця пісня, вона актуальна і зараз, тому що там є музика, там, тому що там є мелодія, тому що там є гарна гармонія, і головне, що там є душа.
Ні, раніше, третій. Ну так, правда.
Душа, це головне.
То.
Можна навчитися будь-яким вокальним технікам. Можна співати субтоном, можна співати на надриві, можна співати зараз твен, тван, Алла Пугачова твеном співала завжди гундосом таким звуком, да, зараз дуже модно, да? Але душею співати – це головне.
Mais tombe la neige, impassible manège. Mais tombe la neige, impassible manège.
Добре, продовжуємо. Аллочка, ми дуже багато казали про школу, про наші перспективи. Це дуже важливо, і ми, я думаю, що не один раз будемо говорити з тобою на цю тему. Але мені хотілося б трошки відійти, може, сьогодні, ну, може, тому що канікули, може, такий чудовий день за, за вікнами, літо. В тебе такий досвід, в тебе такі спомини прекрасні. Ти тільки багато працювала, бачила, цікаво спілкувалася з дуже цікавими людьми. Ну, може, щось цікаве згадаєш і для нас.
Ну, я була у Мюнхені на Днях культури України, в Баварії, так, і, звичайно, була в музеї Казимира Малевича, була в українській школі, яка розташована українська, я забула, як вона називається, коротше кажучи, там є українська школа і український вільний університет.
<laughs> О! Mm. Головне, що вона є. О-ля-ля.
Да, тобто в Баварії, у Мюнхені дуже шанують українську культуру, її підтримують завжди. І наші артисти, вони показали найвищий рівень. Це була Гізела Ципола, це була Ольга Бесестюк, це був бандурист Роман Гриньків, який, до речі, грає джаз на бандурі.
Mm. І який дуже багато часу проводив в нашій школі, і виступав тут, і грав, і записувався в нашій студії.
Да. Да. Ага. Да.
До речі, у нас прекрасна аудіостудія, крім відеостудії.
І я запам'ятала, з яким захватом е, люди сприймають українське мистецтво.
Так що...
Наша школа, наша українська музична школа, вона найкраща в світі.
Угу.
Справа в тім, що наше мистецтво з одного боку дуже національне, дуже, я, я не знаю до аналогів, може хіба трошки італійці. А з другого боку, воно глибоко інтернаціональне, бо його розуміють, де завгодно, в Австралії, Новій Зеландії, в Північній, Південній Америці, де завгодно, як чують українську пісню, зал вибухає аплодисментами.
Да. Я коли була в Америці, я навчалася на курсах тележурналістів. От. І не дуже,
О, тобто ми будемо писати ще в нашій рекламі.
не дуже добре, на «Голосі Америки», телекомпанія WorldNet така. Значить, і не дуже добре я знала англійську, і мені було трошки соромно за те, що я так вільно не можу спілкуватися, але американські колеги мене захищали, вони сказали, казали так: Алла, але ж ти знаєш ноти. А ноти, музика – це всесвітня мова.
<laughs> Браво, браво.
І е, коли я була в прес-клубі американському, там стояв рояль президента Трумена. От, і я попросила дозволу пограти на цьому роялі і зіграла лунну сонату, місячну сонату Бетховена. Да? Всі були у шоці, вони не думали, що українська журналістка, вона так е, добре володіє інструментом, вона знає класичну музику, так.
І ще академічну музику грає.
І ще я там грала з оркестром, да.
Але дивись, ти дуже цікаво. Пробач, я переб'ю на хвилинку. На мій погляд, ти дуже знакову річ сказала. Президент Трумен, хто б, кого б ми не взяли, ну, може, окрім останнього, про нього просто я не знаю.
То він красавець.
Вони всі грали. Вони всі грали на професійному рівні. Клін, Клінтон, який був сексуальний, він, він грав з нашими дітьми, між іншим.
А Білл Клінтон, прекрасний саксофоніст, да, да, да. Тому що музична освіта, вона просто необхідна кожній людині. Людина, яка закінчує музичну школу, це вже інший гатунок людини.
Так, вона по-іншому дивиться на світ.
Це високий гатунок, і, і така людина більше цінується в світі.
Вона більш
Да, треба вчити мови, безумовно, треба знати мови, але мова музики, вона інтернаціональна.
безумовно.
Її сприймають хоч в Африці, що хоч в Австралії, хоч у Китаї, де, де завгодно.
Бо ми шляхетна нація. Може, не всі це підтримують і розуміють, але це так. Це дійсно дуже і дуже важливо для нас сьогодні, для нас, українців, ця шляхетність.
А що думають батьки? А думають батьки так: дитина сита, здорова, одягнена, купили гаджет <laughs> дитині, і вона там сама собі чомусь навчиться, так? І каже, що що це гроші витрачати на це фортепіано, а що витрачати гроші на цей вокал, буде собі співати на кухні.
Отак. На жаль,
І я вам скажу, шановні батьки, бо ви сильно помиляєтеся, треба вчити музиці і не треба краще обмежити в чомусь з одягів, з гаджетів, так? Але віддати до музичної школи. Тому що тоді у дитини буде щасливе дитинство. А що це таке? Це виступ на сцені, це концерти, це гастролі, це телевізійна зйомка, Ваша дитина може не тільки співати, вона ж може бути телеведучою.
А чому б ні?
Вона може потім вибрати фах журналіста, кінооператора, кіноактриси.
Безумовно.
Так? Але все починається з чого? З духовності. А музика, вона і дає ту саму духовність, оце зерно, зерно, з якого потім виростають хліба майстерності.
Саме чудово, чудово. Я думаю, саме на цих прекрасних словах ми зробимо маленьку паузу.
Підемо пити каву.
<laughs> Підемо пити каву і чекаємо тебе на найближчих ефірах Jazz School ті ві.
<laughs> Під, під... Із задоволенням. Я пропоную вам іще такі майстер-класи онлайн, уроки. Такі коротенькі такі уроки.
Угу.
Тому що, знаєте, ми не вміємо дихати. Ми не вміємо голосно говорити, нас не чути. Деякі кажуть таким голосом, а деякі кажуть, а деякі взагалі так пошепки кажуть, що їх і почути не можна. А, а нам треба вчитися так, щоб ми могли на будь-яку аудиторію вийти і достойно виступити. Так?
Я думаю, це буде дуже цікаво, і я маю надію, що наші телеглядачі зацікавляться цією ідеєю, а ми її втілимо в життя і найближчим часом.
Так. І ще одне. Моя мрія – відродити дитячу казочку. Зараз у Фейсбуці я вийшла в ефір. І до мене повернулися, до мене повернулися всі мої глядачі, яким колись, коли я ще починала на телебаченні, було п'ять-десять років.
Mm, мої поздоровлення.
А зараз вони мами, тати, навіть бабусі. І вони з таким задоволенням дивляться цю казочку, згадуючи дитинство, і залучають до цих переглядів своїх онуків, розумієте?
І дітей.
Бо та це настільки потрібно, бо це традиція українського народу.
Отож.
Дитяча казка, дитяча колисанка.
У нас всі можливості для того є, і ми обов'язково і до тієї теми повернемося найближчим часом.
І ваші дітки, і ваші дітки будуть ці казки не просто співати і розповідати, а ще й розігрувати і червону шапочку, і колобочка, і ріпку, баб, баба, дід, внучка, жучка, кішка і мишка.
Mm-hmm.
Усім знайдуться ролі.
<laughs> Дійсно. А може навіть ми їх ще зробимо трохи і джазовими. То буде взагалі, то буде взагалі фантастика.
Джазове, звичайно, джазове, да, да.
І я думаю, що саме вона, оскільки це фантастика, вона має бути.
Усі мрії збуваються, усі мрії збуваються. Я дуже дякую Петру В'ячеславовичу за те, що ви, ти. <laughs> Ми ще з консерваторії дружимо, да?
Ти. Боже, да, це так.
В джаз-клубі зустрічалися давним-давно.
О, так, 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 так.
Да?
Це прекрасні були роки вісімдесятих.
А вот, да. Да. І отак все життя, отак бік-обік ми робимо спільну справу.
вісімдесятих. О, Боже.
Ми пропагуємо музичне, справжнє, високе музичне мистецтво.
Дякую, Олечка, дякую, дорогенькі.
Навзаєм.
І до зустрічі в нашому ефірі.
Цілую, bye-bye.